Шановні друзі, Lana Moon рада вітати всіх у імперії пазлів. До вашої уваги ще один міні-призов героїв. Цього разу це совиний івент. Перший день квесту вежі сов дозволив мені добрати до 500 монет, і я маю надію, що відбудеться реванш після такого невдалого призову з гардеробної. Хто бачив, той в курсі. Полетіли! І перший епічний Тібуртус. Ти хіба що на сніданок для сов згодишся. Наступний. Івентовий Фезерино. Що ти робиш? Середня мана б'є по трьох ударом схода місяцю. На фулі має ось такі стати, непогана атака. Наносить ушкодження до 700 одиниць, непогано, ну це максимум. І ще й додаткове ушкодження стихії святині. А ще й додаткове ухиляння. Ну що ж, будемо качати. А ще й сімейний бонус змінює послаблення мани підсиленнями мани. Непогано, як для трієчки. Наступний третій герой. Хутао біля сови десь бігав. Ще два. На червоному. Червона Скарлет. І на синьому Тімії. Феєрично. Феєричний фіолетовий Тайрум. Общіпаний совами, мабуть. Ну ось і все. Навряд чи наколядую ще на один призов. Наступний, значить, будемо з гоблінів ловити. Теж тайрумів. <laughs> Ймовірно. А я вітаю всіх, в кого впали п'ятірочки, вони круті. Отже, на цьому все. Дякую за перегляд. Діліться враженнями, ставте вподобайки. Зустрінемося у нових відео. Слава Україні! Всім на все добре. Побачимося!